На діагностиці, чого я взялася за, за цю тему, тому що я недавно була на діагностиці і, відповідно, лікар сказав, що в мене є і пісочок в нирках, і мілкі камінчики є, і, відповідно, бачите, от мені прописали отакий продукт, щоб я перший місяць якраз я почала от з грудня місяця я почала пити це еф зе для нирок. І тому я сьогодні і хочу зупинитися саме на цьому продукті, тому що це продукт нашої компанії, у нас багато є продуктів, а це продукт нашої компанії, і що входить, і яка дія того, що входить в цей продукт. Ну, Валентина Володимирівна сказала вже, що е, хвороби нирок, е, є багато, вірніше, хвороб нирок, я вже їх не буду е, перераховувати, але щоб запобігти цим хворобам, теж існує багато чинників, які Валентина Володимирівна називала, але ми, як завжди, шукаємо першу причину. От минулому, минулий раз, пам'ятаєте, Вадим Олегович казав, що шукаємо пер-, першу причину, бо якщо у вас цистит чи запалення нирки, ви прийшли до лікаря, вам назначили лікування, ви, ви пролікувалися, і не факт, що ви знову не захворієте. Так? Треба шукати першу причину. А перша причина полягає в чому? Профілактиці. Так? Вона про, в профілактиці. І ми завжди е, чомусь е, шкодуємо грошей на профілактику, а потім викидаємо не знати, які гроші на лікування. Тому от наша компанія випускає такі продукти, які е, от, запобігають, щоб наші органи хворіли на перших порах, коли ще не складне ускладнення, невелике, вірніше, ускладнення, щоб допомогти організму і е, запобігти, щоб потім далі ми не хворіли. Ну і будемо говорити, звичайно, по нирках. І в новому житті, в нашій компанії «Нове життя» є багато продуктів розроблених, які саме направлені на е, профілактику нирок. Ось це такі продукти, от як я сказала, це фітоздоров'я для нирок, це таблетована форма, є ще нефрофлор, таблетована форма, а пітон фітосхвоєю – це такий продукт, який при всіх запаленнях ми використовуємо, хто користувався, то прекрасно це знає, еліксир для нирок. Так? Ну і, звичайно ж, ціла купа екстрактів, які е, знімають запалення, які живлять, надають спазмолітичну дію. Це і каштан, і петрушка, і бетулін, і береза, і хвоя, череда, шипшина, нагідки, ромашка. Ну, тобто вони якби під'єднані до основного продукту і теж відіграють свою е, певну роль. Ну, конкретно по цьому, по продукту фітоздоров'я для нирок.
Цей препарат рекомендується для покращення роботи нирок та сечовивідних шляхів. І він, я так собі підчеркнула і вам так підчеркнуто скажу, надає протизапальну і сечогінну дію, сприяє виведенню з нирок піску і мілких камінців, допомагає в лікуванні сечовивідних шляхів, зменшує запальні процеси при хронічних запаленнях нирок, сечового міхура і сечовивідних шляхів. Надає, сприяє, допомагає і зменшує. Тобто оце і є та профілактика, про яку ми з вами говоримо. Які ж входять <clears throat> компоненти в, в цей продукт? Він, звичайно, складається з багатьох компонентів, і сюди входить аж цілих десять компонентів, які, коли працюють разом, надають нашій нирці здорово працювати так, щоб вона не могла захворіти. І е, таким чином, е, перше за все, це мучниці трава. Якщо, ну, мучниці трава, якщо хтось знає, толокнянка, так? Толокнянка, якщо хтось знає медвеже око, медвеже вушко, ну, по-різному, по-різному називають її. Ну, ми вже говоримо українською мовою, то говоримо, що це мучниця. Вона допомагає якраз лікувати інфекційні захворювання е, сечовивідних шляхів. В ній є, в листі е, мучниці є таке, така речовина, як альбутин. Це вже е, медичне, тому я читаю, е, що м, вирізняється антимікробними, от через то ми кажемо, інфекційні захворювання лікують, тому що альбутин вирізняється антимікробними властивостями, тобто вбиває мікроби. Так? І особливо ефективний проти бактерій, що виникають урологічні, що викликають урологічні інфекції. Такі як цистит, наприклад, так? Ми ж теж вже це багато раз проходили, знаємо. Далі, слідуюча трава – це ортосифону трава. Ортосифон ще називають кошачий вус. Він в нас не росте в наших от північних районах, і взагалі він або на півдні е, в Криму, або десь там в Індії, Індонезії, ну, в теплих країнах росте. Така квіточка, я дивилася в інтернеті, не маю можливості, можна було, щоб фотографії зробити. Е, така квіточка гарний, такий довгий бутончик, отакий килиночка, а це, і вусики такі понапускали, так через то так і називають його кошачий вус. Він є сильним Діуретиком. Діуретики – це такі сечогінні препарати, препарати, які посилюють виведення рідини та солей з організму через нирки, збільшуючи кількість сечі. Чим більше сечі виходить, значить, тим більше солей, які мали би відкластися в нас в організмі, а так вони виводяться за допомогою сечі. От тому оцей ортосифон, трава його, він є сильним діуретиком і має добре виражену сечогінну дію з виділенням з організму навіть солей важких металів. Це такі, як свинцю, наприклад. От за допомогою саме цієї трави можна виводити солі важких металів. А також там сечової кислоти, ви знаєте, що це так само надлишок сечової кислоти, він потім накладається на наші суглоби рідні, і ми потім страдаємо там чи подагрою, чи от мені поставили діагноз, що можливо навіть, як же ж він називається, діатез, діатез, сечо, сечокислий діатез, так, що от соль, багато солей відкладається, може, можливо, неправильно виводиться сеча з організму.
Це Кислий діатез.
Слідуюче, це яснотки білої цвіт. Яснотка біла – це наша глуха кропива.
Кропива.
Так, я, наша глуха кропива, яка не жалить. Вона, всі, напевно, бачили, що якщо десь там садок заріс там, чи ще там щось, то вона такими білими квіточками цвіте, такі як теж суцвіття має.
Угу. Угу.
І от вона має теж, це лікувальна е, трава, і вона зменшує хронічні запалення у сечовивідних шляхах. І вона є одним із компонентів цього препарату. Ну, нагідки. Нагідки, квіти, ви прекрасно знаєте, календула наша, це природний антибіотик. Він, звичайно, має протизапальну дію, протимікробну дію, має <clears throat> противірусні властивості і також нагідки допомагають відновити функцію печінки. Так, далі, волошки квіти. От я ніколи за волошку навіть не чула, чесно, що волошки теж мають е, лікувальну дію.
Лікувальні властивості. А колись наші бабці збирали і тако під вивішували волошечку, висушували для нирок.
Так. Да, ну, я думала, може так, для красоти там вішають, висушили, там, як ми любимо такі квіти засушені, щоб там зимою десь були.
Угу. Угу.
Все. Оказується, що вона так само, волошки квіти зменшують запальні процеси при хронічних запаленнях нирок, сечового міхура, а також затримці сечовипускання.
Да.
І так само мають сильну протизапальну дію. Ну, бруньки берези, це ми дуже добре знаємо, що береза, вона протизапальна, і ми дуже в багатьох випадках її використовуємо, але в даному випадку вона не тільки протизапальна, а вона ще нирку живить вітамінами, тому що Береза має дуже велику кількість вітамінів, тому отут вона якраз підключена не тільки як протизапальна, але і ще як е, вітамінна, ну, має вітамінні властивості. Е, ялівцю плоди, можжевельник так само, якщо знаєте, то шишечки маленькі такі там є в ньому, от так само ці шишечки мають дезінфікуючі властивості, жовчогінну дію і протизапальну дію. Ну і оці всі, що я назвала, бачите, вони в основному мають противірусні, протизапальні, дезінфікуючу дію, такі якби бережуть або забирають запальні процеси. А от далі йде морква насіння. Так от морква насіння сприяє виведенню з нирки піску і маленьких дрібних камінців. І е, має так само сечогінну, жовчогінну, спазмолітичну дію, але саме от вже е, виведення піску і е, дрібних камінців полягає на е, моркву і е, на марену красильну. Там в ній використовується ще корінь з корневищем в цій марені. Е, марена так само в запущених садках, біля річок росте висока така рослина з такими довгими вузькими листочками і маленькі такі суцвіття жовтих квіточок. Да, жовтий квіточок. Ось, то вона використовується так само, сприяє вона розчиненню ниркових каменів, виведенню піску і дуже має гарну спазмолітичну дію. Тобто ви знаєте, що коли нирка запалюється, то дуже спазми. От в мене в чоловіка колись теж так було, боже, то це неможливо, які це болі при цих спазмах. То саме от марена красильна і ще хвощ. Це десятий хвощ, він теж має не тільки сечогінну, а ще спазмолітичну дію, теж знімає спазми. І оце все разом включено в ці таблеточки. Кожну таблеточку, яку ми п'ємо, він має десять отаких складових, які в своєму загальному е,
Складі.
складі вони виконують ту функцію, що профілактують нирку або надають їй першу допомогу.
Дякую.
Я вклалася.